Вітаю на каналі Butthurt Developer, мене звати Діма, я розробляю великий музичний проєкт, а сьогодні я з вами хочу поговорити про документацію фронтенду, а конкретніше про Storybook. А якщо ви дивитесь мій канал, ви знаєте, що випадковим чином я вставляю прохання підтримувати Збройні Сили, навіть вимогу підтримувати Збройні Сили України, тому зараз я вам буду продавати Storybook, а ви не розслабляйтеся. Тож, що таке Storybook? Storybook – це тулза, інструмент, showcase, який дозволяє нам демонструвати і працювати з елементами юзер-інтерфейсу окремо або ізольовано. І насправді це дуже скромний опис, тому що Storybook має в своєму арсеналі дуже-дуже багато різних розширень, аддонів і просто функціоналу, який прямо влаштований в Storybook, який допомагає вам документувати, тестувати, демонструвати і працювати дуже комфортно з елементами вашого інтерфейсу. На практиці це виглядає ось так. У вас є окрема веб-сторінка, в якій по категоріям розбиті всі ваші компоненти, і кожен компонент має стільки завгодно, скільки вам хочеться станів або історій, сторісів. Що таке історія? Історія – це компонент в певному стані. Це може бути стан, який залежить від властивостей компоненту, пропсів, простими словами, вимкнутий, увімкнутий, широкий, довгий, зелений, primary і так далі. Може бути стан для тестування компоненту в якихось лімітних станах. Наприклад, якщо користувач введе дуже-дуже-дуже-дуже длинне ім'я якогось посту. Або стан, звісно, може залежати від девайсу, мобільний, таблет або декстоп. І, звісно, ви можете працювати з цими компонентами. Ви можете динамічно змінювати property, які ви описали в сторі. Ви можете змінювати розширення екрану, ви можете змінювати тему, запускати якісь тестові скрипти або демонстрації, якщо ви такі описали, і робити дуже-дуже багато чого, і все залежить від того, як ви налаштуєте і як ви навчитеся працювати зі Storybook. Але справжня причина, чому я реально рекомендую вам використовувати Storybook, це зручність. Уявіть собі, що ви змінили якийсь глобальний property, розмір шрифтів або, не знаю, там розмір кнопок для всіх кнопок, і ви можете за 10 хвилин перебрати їх всі і бути майже впевненим, що дизайн ніде не зламався. І звісно ж, це пошук компонентів. Ви заходите на проєкт і одразу можете знайти всі види кнопок, всі види інпутів і так далі, і так далі. І ви можете одразу це використовувати. У вас є дизайн, у вас є ім'я, і ви розумієте, що ваша задача – це просто зібрати компоненти в правильному порядку. Або ж якщо в компоненті не вистачає якогось специфічного стану, ви його додаєте і одразу документуєте для всієї команди. Вишенькою на торті є те, що ви можете підв'язати тести до сторів, до історій. Якщо все правильно розробляти, то кожна історія – це один окремий тест. Тобто, як і в випадку з бекендом, де я пропоную тестувати OpenAPI, тут ви робите одну роботу, а отримуєте одразу і актуальну документацію, і актуальні тести. Про тести я поговорю в окремому відео.
Сьогодні лише Storybook. І тут багато хто скаже: та я і так бачу всі баги, я і так рендерю, там дивлюся, питань нема. Але так вже сталося, що реальний світ трохи інший. В реальному світі зазвичай все, що видно на першій сторінці, все працює завжди. Тобто леяути, всякі там основні форми реєстрації, вони зазвичай працюють безвідмовно. Просто тому, що на перших же етапах розробки вам QA, PM, та й ви самі будете це бачити раз за разом, тому ви це пофіксите дуже-дуже швидко. А баги, на які ви витрачаєте час, це завжди на кінцівках пальців бізнес-логіки. Це баги рівня форма не валідується, якщо ти по знаку зодіака Скорпіон, користувач, який приймає в акції, купи 3 плюс 1 і отримай мінус 5 в подарунок, лише з мобільного девайсу і лише по суботам. І інші дні це працює. Я, звісно, перебільшую, але в більшості випадків саме такі баги займають у вас час. Щоб добратися до репрезентації багу, вам треба зареєструватися в правильного користувача. Можливо, треба розмовляти з бекендером, щоб він там щось зробив, видалив або поставив вас в правильний стан. А потім повторювати це раз за разом кожен раз, коли ви думаєте, що вже все пофіксили або не пофіксили. І дуже-дуже-дуже велику частку цих багів візьме на себе Storybook. Ви дивитесь на скріншот з багу, знаходите цю форму, дивитесь, що там може бути, фіксите і вже тоді проходите весь оцей пекельний шлях до тесту з реальними даними. І після тесту вам треба буде зробити 5-10 кліків, щоб впевнитися, що ваш компонент працює і ваші правки нічого не зламали. І тут треба одна моя рекомендація, бо Storybook використовують і так рідко, а коли використовують, дуже часто роблять зі Storybook просто UI-kit, базові компоненти, батани, інпути і так далі. І я реально раджу піти трохи далі і пихати туди все, кожну форму, кожен стан. Це дозволить фронтендерам працювати незалежно від бекенду. Бекенд може нам показати лише там формат даних або дати Open API spec, і ми вже з цим можемо працювати, ми можемо повноцінно створювати компонент, навіть не маючи працюючого бекенду. Ну і те ж саме по роботі в команді. Ми можемо робити форми, які нам треба, не знаючи, як вони ще будуть виглядати. Можливо, ця форма буде в модалці, можливо, вона буде десь там, десь там, але це незнання нас не обмежує, ми можемо її реалізувати, а потім вставити туди, куди необхідно. Ну і вставляти можемо вже не ми, а той, хто розробляє саме той елемент інтерфейсу, за який він відповідає. Ну і знову ж таки, це не обов'язково окремі компоненти, ми можемо загнати туди всю сторінку і одразу побачити, як сторінка виглядає заповненою, як сторінка виглядає, коли даних не вистачає, як сторінка виглядає, не знаю, там для користувача адміна, для користувача кого-небудь. І для цього не треба створювати реальних користувачів, не треба їх там якось мокати. Для цього у нас є замокані дані, які описані в сторях. І це, до речі, дуже частий кейс, який я бачу, коли фронтендери сидять без роботи, чекають, коли буде готовий якийсь API. Це завжди на початку проєкту і може тривати навіть місяцями. При тому, що народ, користувачі API – це саме ви, це фронтендери і замовники API, це також фронтендери. Тому я спокійно бачу кейс, де API будується під Storybook, а не навпаки. І тут треба сказати, що не Swagger, не Storybook не врятує вас від гепу, від затримок через взаємодію між фронтендом і бекендом. Ми можемо лише мінімізувати це, або ж, як я, витрачати життя на те, щоб ставати фулстеком. Просто треба наголошувати, що прям срібної кулі, яка вирішить всі ваші проблеми, немає. Ми лише можемо оптимізувати якісь конкретні процеси. Ну і звісно ж, Storybook використовується як документація вашого проєкту. Це не просто showcase компонентів, це ще й важливість створювати файли документації з описом, чому так, що використовуємо, де використовується цей чи інший компонент. І взагалі все, що ви хочете написати, можете писати все, що завгодно. Підтримується формат Markdown X, і ви прямо в Markdown можете інтегрувати вашу сторю, ваш компонентик. Ну і скажу те, що говорив, розповідаючи про OpenAPI. В Україні зараз велика-велика проблема з пошуком саме замовників. Їм потрібна стабільність, їм потрібна надійність, і насправді дуже гарно на розмовах, на діалогах з клієнтом працює цей факт, що дивіться, ми документуємо, якщо з нами щось станеться, ви дуже легко свічните команду або заонбордите нових працівників, тому що у нас є документація, ось там Storybook, в ньому все розписано. Ну і давайте як висновок, кому потрібен Storybook? Storybook потрібен, якщо у вас реально великий проєкт, якщо у вас в проєкті є АБ-тести, це взагалі обов'язково. Якщо у вас проєкт мультиземінговий і зазвичай це виходить за Dark Light Theme, зазвичай це редизайни під різні ринки, під різних клієнтів і взагалі якісь там скам-моделі. Ну і звісно ж, якщо вам треба дати гарантію надійності вашому замовнику. Ну і звісно, буде гарною плюшкою, якщо ви тестите такий фронтенд. А чому я не рекомендую всім Storybook, поговоримо одразу після того, як ви допоможете Збройним силам України. Цю тему треба підіймати, я буду говорити про це в кожному відео, аж поки кожен українець, який нас захищає, не буде в повній безпеці. І не тільки українець, треба сказати, що нас захищають багато націй, багато людей, і ми просто зобов'язані їм допомагати попри що. Тому прямо зараз стопніть відео або взагалі вимкніть його і просто надішліть якусь копійку волонтерам. Це запустить процес, який приведе до нейтралізації русні на нашій землі. Дякую вам. А тепер повертаємось до технічної частини і почну я з того, чому ж Storybook підійде не всім. Крім необхідність писати сторі та розуміти, що ти робиш, Storybook дуже-дуже гівняно налаштовується. Давайте домовимось, коли я кажу, що я щось не налаштував або щось накостиляв, бо налаштувати це нормально дуже важко, це не означає, що це неможливо. Це означає, що особисто я не зміг це налаштувати за адекватний час, витративши адекватні ресурси. І у випадку зі Storybook та Vue, Nuxt це саме так. Це вже другий мій досвід, де я це налаштовую. Перший досвід був з чистим Vue 2.
І вже давненько, може роки 3-4 тому. І тоді я думав, що, можливо, Vue 2 просто не підтримується. Ну, буває таке, що є Vue 3, навіщо витрачати часто ресурси на якісь там плагіни для старого фреймворку. Але зараз я налаштовую на Vue 3, на Nuxt, і ні, ніфіга не змінилося. І тут треба трохи побомбити, наче є плагін, який прямо підключає до Nuxt, цей Storybook, і все повинно працювати з пакета, але воно не працює. Доки налаштовував, мені вилізло десь тридцяток відкритих issue, і ці issue треба шукати не в одному місці, не на одному GitHub аккаунті, а на GitHub Storybook, GitHub плагіну, GitHub окремих Nuxt плагінів і так далі, і так далі. Нормально маючи на увазі без костилів. І я дуже сподіваюся, що це проблема саме зі Vue, і всі інші фреймворки, там React, який живе на цьому Storybook, з цим не стикається. Але для об'єктивності я поліз трохи на Reddit, поліз в інтернет, почитати відгуки, і відгуки плюс-мінус у всіх однакові. Перше налаштування – це срака. Але переборовши цю сраку, ви будете відчувати всі ті плюшки, про які я розповідав на початку відео. І, можливо, повернетесь до сраки лише при необхідності оновитися до якоїсь нової мажорної версії. Тож код буде по посиланню під відео, я не буду вас дуже навантажувати саме налаштуванням, просто дуже швидко пройдусь по пунктам. По-перше, я таки використовую пакет з аддону до Nuxt, але не напряму, я його не підключаю в конфігі, а використовую в налаштуваннях самого Storybook. Storybook я запускаю окремо від аплікухи. Із всього того, що я використовую, не вдалося завести Nuxt Font бібліотеку, довелось від неї відмовитись взагалі, але це не проблема, оскільки підключити шрифти — це вже не така велика ж біда. В Nuxt конфігі доводиться відключати або вмикати певні налаштування в залежності від того, запускаю я команду Storybook або ні. Тут важливо звернути увагу лише на Runtime Compiler, тому що, будь ласка, не вмикайте його за замовчуванням, скоріш за все, вам він не треба. Це можливість Vue компілювати компоненти на ходу. І якщо у вас звичайний проєкт, якщо ви не робите якийсь там showcase, аналог Storybook, то вам це не потрібно, це просто збільшить розмір бандлу і збільшить навантаження на користувача. І взагалі все інше налаштування Storybook знаходиться в директорії .storybook, і зазвичай маємо два файли main та preview. В main ми підрубаємо плагіни, які використовуємо у Storybook, і вказуємо налаштування, де ми шукаємо наші сторі. І також вже як костиль ми налаштовуємо Vite конфігурацію саме під Storybook. Дуже швидко по плагінах: Addon Links, Addon Essential і Addon Interaction – це стандартні, без них ви не почнете працювати. Далі Addon Theme я використовую для налаштування тем, світла темна поки що. Та Addon Accessibility буде підсвічувати accessibility проблеми моїх компонентів. Про це я поговорю в окремому відео про Accessibility. Насправді аддонів безліч, їх дуже-дуже багато. Дозволяють вам підрубити фігму, встановлювати, запускати тести кнопочкою прямо зі Storybook, робити візуальні тести, робити тести в залежності від браузерів і так далі, і так далі. Деякі з них вимагають платні сервіси, деякі ні. Загалом функціонал аддонів дуже-дуже широкий. І я не обмежуся тими, що є зараз. Наступний файл — це прев'ю TS або JS. Тут ми налаштовуємо аддони, всі їхні конфіги, сеттінги зазвичай тут, а також налаштовуємо сеттінги за замовчуванням. Зазвичай це стандартні в'юпорти і декоратори, HTML-шаблони або просто дії, які виконуються при запуску кожної сторі. Ну, як декоратор буквально огортають сторю. І ці налаштування ми можемо зробити окремо для кожної сторі, але тут ми налаштовуємо глобально. І саме тут я вставляю всі костилі, які необхідні. Давайте я розкажу, чому мене бомбить саме за Vue. А прикол в тому, що Storybook якимось чином, я так і не зміг відловити саме де, забуває контекст при повторному завантаженні сторі. Тобто при першому завантаженні все окей, воно бачить всі наші глобальні компоненти, всі наші глобальні директиви, плагіни і так далі. Ну, до прикладу, методи локалізації $T. А коли я завантажую іншу сторю і повертаюся до попередньої, яка вже завантажена, контекст зникає. Storybook і Vue Instance всередині Storybook вже забув, що у нас є $T і є що-небудь ще. А що-небудь ще — це дофіга всього. Це Nuxt лінки, це роути, це Day.js і так далі, і так далі. І чесно, я намагався це підкрубати якось нормально, я намагався уникнути цих костилів, але за адекватний час я не знайшов рішення, тому роблю те саме рішення, яке я робив 3 роки тому, і я просто force стабаю всі глобальні компоненти та бібліотеки, які треба. Благо в Composition API це вже не так принципово, це вже не так багато коду, але як мінімум роутінг, як мінімум локалізація, як в майбутньому буде ще Day.js і якісь глобальні ліби для роботи з чимось. І скоріш за все в issues ах, коли ви будете шукати рішення, вам порадять саме це. Я це не раджу, це костиль, це поганий костиль. Але на написання своєї інтеграції у мене нема часу і бажання. Тому поки що залишаю так, ви зможете побачити код по посиланню під відео. Ну і є, звісно, шанс, що ком'юніті поправить цей плагін і все буде працювати. А я просто прийшов в поганий час для інтеграції Storybook. Окей, зараз переслухав і, напевно, я не зміг донести думку. Проблема в тому, що для Storybook в рекомендаціях треба вести ще один конфіг файл, Vite config, Webpack config або Nuxt config копію, що плюс-мінус Vite config. І це погано само по собі, але у випадку з Nuxt це взагалі божевілля, тому що Nuxt бере все з коробки, нам треба там підключити один файлик, а зі Storybook команді доведеться в'їжджати в кожен новий пакет, в кожен нове підключення і дублювати його, тому не окей. І ще закрию тему Storybook. Документація аддонів дуже погана. В більшості випадків прям погана. Якийсь новий апдейт змінює конфіги на 80 градусів, але документація на сторінки аддонів не оновиться майже ніколи. Просто будьте до цього готові. А я перейду до коду і почну трохи зі структури директорій. Трохи доведеться поговорити про Nuxt. Дивіться, за замовчуванням в Nuxt компоненти і всі директорії лежать прямо в корні, корневій директорії. Це погано. Це погано саме тому, що ми використовуємо пошук для навігації по проєкту. Я рекомендую вам одразу налаштувати Nuxt або будь-який фреймворк, щоб була якась субдиректорія app. Я використовую Nuxt з Compatibility Mode версії 4, і він вимагає прямо в app ізолювати код. А по-друге, що треба знати про Nuxt, За замовчуванням Nuxt використовує сабдиректорії компонентів як префікс до назви компонентів, тобто ви називаєте компонент button, але якщо він знаходиться в директорії base, то це буде base button. І насправді це дуже незручно саме з точки зору рефакторингу. Якщо ти вирішив перемістити якісь файли, а ти будеш їх хоч хотіти перемістити, ізолювати і так далі, у нас посипеться весь код, і як мінімум PHP Storm не підтримує, скажімо так, не індексує саме автоімпорти, тому правок доведеться робити дуже-дуже багато, та й взагалі, якщо б підтримував, це б також було дуже-дуже багато правок на рев'ю. Тому одразу раджу вимикати path prefix. Ну і щоб не повертатись до цього питання більше, також в Nuxt сторінки вашого аплікейшена реалізуються через Directory Base Structure. Тобто за головну сторінку відповідає файл index.vue, за сторінку About Us відповідає index.vue в директорії About Us. І це вже зроблено не просто так, це нормальна практика. Вона зроблена для того, щоб ви не робили помилки в структурі саме сторінок, щоб у вас структура сторінок була залежна, нормальна SEO індексувалася і так далі. Ну і не конфліктувала один з одним. Так, тут є мінуси саме з неймінгом файлів, у вас всі файли будуть називатися однаково, і це трохи незручно, але досвід, і не лише мій досвід, показує, що плюсів в цьому більше. Тож, чому я почав розмовляти про структуру директорії саме в рамках Storybook? Тому що у нас є варіанти. За замовчуванням нам рекомендують створити окрему директорію Stories і зберігати там сторі наших компонентів, а щоб це можна було рефакторити, вам ще треба, щоб структура директорії в компонентах збігалася зі структурою директорії в сторісах. А потім ще нам те ж саме треба зробити з тестами. І не подумайте, це все буде працювати, я так працював роками, але на цей раз я хочу спробувати трохи інший підхід. Я хочу зберігати сторію, її документацію і тести поряд з компонентом. Як на мене, так буде набагато простіше саме рефакторити, нам не треба одразу в трьох місцях ренеймити директорії, компоненти і так далі. І на відміну від бекенду, це не принесе ніякої шкоди нашому білду. А на бекенді обов'язково видаляти тести з продакшена, з продакшн збірки, і видаляти їх по одному або по файлнейму це дуже незручно, легше просто всю директорію ексклюдити. А ось у випадку з фронтендом, фронтенд ми білдимо. Тому всі тести, всі файли сторів та документації не потрапляють до фінального білду. І неважливо, це білд Storybook або це білд основного аплікейшена. Тому я зараз спробую працювати саме так і дам вам фідбек по результатам. Ну і власне треба поговорити про самі сторі. Що таке файл сторісів? Це метадані, title, який складається з категорії та назви компоненту, там компонент. І також в мета можемо налаштувати глобальні параметри для всіх історій даного файлу. Декоратори, в'юпорти і так далі, і так далі. Теми. І окрім мети, ми можемо описати кожну сторію окремо. В найпростішому варіанті нам треба просто передати пропси властивостю args, arguments, і якщо треба, можемо змінити параметри, наприклад, встановити viewport і показувати лише на теблеті за замовчуванням. І я трохи зупинюсь на самому простому варіанті, поговоримо саме про аргументи, і це великий-великий плюс використання Storybook в тому, що він змусить вас писати саме чисті компоненти, компоненти, які приймають параметри і Регулюється також параметрами. Звісно, не завжди це ідеально, звісно, не завжди це можна прямо реалізувати, але до цього треба йти. І саме Storybook вас буде змушувати, вам просто буде неймовірно легко працювати зі Storybook, якщо ви робите легенькі компоненти, які керуються параметрами. І трохи по параметри. Одразу, одразу рекомендую вам створити директорію моків, де мокати всі ваші сутності. Юзери, банди, музики, все що завгодно, все, що у вас описано в OpenAPI спеку, в Swagger, це ізолюйте в mock файлі. Повірте, це дуже допоможе вам реюзати ці дані і головне змінювати їх в одному місці, а не в мільйон і одній сторі. Ну і власне, якщо бекенд оновлює якусь апішку, апішка починає повертати інші дані, ви оновлюєте в одному місці і дивитесь на всі сторі, чи щось змінилось, чи щось зламалось. Ну і власне ці ж моки будуть використовуватися в тестуванні. Ну і так, бувають компоненти сторі, для яких написати реально важко. Складність починається як мінімум, коли ви починаєте використовувати слоти, вам треба рендерити, тобто вам треба обернути ваш компонент в якийсь інший компонент. А якщо ваш компонент зникає та з'являється, його ще треба обернути в компонент, і щоб користувач міг викликати або ховати цей компонент, як в моєму випадку на сайдбарах. А для зручності саме тестування ще можна описати алгоритм play, що буде запускатися при заході на сторю. У моєму випадку це натискання на кнопку, і панелька з'явиться. Кажу чесно, більшість компонентів цього не потребує. Абсолютна більшість сторей пишеться дуже-дуже легко, але іноді треба прям заморочитись. І так, в сторі ми можемо керувати контролами, можемо вказати, що оця property це не стрінга, це насправді enum і так далі, і так далі. Зазвичай Storybook сам підтягує, сам розуміє, що там буде, але іноді треба йому вказати. Або ж обмежити користувача, якщо ця property не буде використовуватися або буде використовуватись якось специфічно. На цьому все. Якщо я щось забув, то знаєте, я буду повертатися до Storybook ще багато разів. Я сподіваюся, що хоч трошки, трошки, трошки збільшив популярність Storybook і, можливо, в майбутньому він стане стандартом. А ви пишіть чисті компоненти, підтримуйте Збройні Сили України. Дякую.